У час, коли навколо так багато тривоги, ми шукаємо опору в простому. Замішуючи тісто, ми ніби повертаємо собі спокій, крок за кроком та рух за рухом. Для малюка це гра і відкриття, а для мами момент стабільності, тепла та тиші. Це про бути в контакті із своєю дитиною. Домашній хліб – це не просто страва, це наче обійми, що пахнуть теплом та домом. Кожна скоринка – це турбота, спілкування і пам'ять про те, що життя триває. Готуючи разом, ми ростемо разом з підтримкою, теплом та любов'ю.